Перший віце-президент дитячо-юнацької футбольної ліги Пищев Віктор Федорович.
Із перших хвилин матчу ініціативою заволоділи донецькі футболісти. Вони гостро атакували і в той же час надійно оборонялись.
Вітаємо голову Свалявської районної державної адміністрації Івана Івановича Дрогобецького.
Однак фортуна у цьому поєдинку посміхнутись помаранчево-чорним аж ніяк не хотіла. У першій половині зустрічі динамівці грали обережно і головні козирі виймати не поспішали. У підсумку на табло горіли нулі. У другому таймі ініціативу перехопили столичні футболісти. Хоча саме у їх ворота на п'ятдесят сьомій хвилині арбітр призначив аж занадто сумнівне пенальті. Донеччанин шансу не змарнував, пробивши у правий від голкіпера кут воріт один нуль. Святкували гірники недовго. Уже через сім хвилин киянин зробив точну подачу зі стандарту, яку головою замкнув партнер по команді один один. Вболівальники уже бува чекали на серію одинадцятиметрових ударів, але «Динамо» зуміло вирвати перемогу на першій доданій до основного часу арбітром хвилині. Футболісти розіграли класичну комбінацію. І після подачі з правого флангу головою киянин відправив переможний м'яч у ворота суперників. Вітчизняне Ель Класіко цього разу виграли динамівці дев'яносто сьомого року народження. Їх емоції били через вінця, і перемога була цілком заслуженою. А далі нагородження. Незадоволені донеччани показово один за одним знімали з шиї срібні медалі. А динамівці з гордістю прийняли красень кубок.
Очень напряженно. Я думаю, две команды заслуживали победы. Ну, сложилось так, как сложилось. Мы видели, что была честная, бескомпромиссная борьба, в которой, может быть, доля удачи была больше на стороне киевского «Динамо».
Завжди команда, яка програла, не задоволена результатом, команда, яка виграла, задоволена. Але сьогодні можна констатувати факт, що рівень фінальної частини фіналу був дуже такий екстра, тому що боролися за звання чемпіона дві тисячі тринадцятого року, і одна, і друга команда була в визначений момент ігри, перевагу мали то одні, то другі.